Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись про ворогів, що з ними робити, хто вони, ваші вороги. Відео загальне, тож, будь ласка, якась інформація буде для вас, якась буде для іншої людини, і ми з вами не знаємо, для кого саме. Особисті теми я не розглядаю, особисті розклади, філіжанки не роблю. Якщо вам надходить пропозиція нібито від мене, знайте, то не я, то шахраї. Будь ласка, нікуди не відправляйте свої гроші. Донати, якщо ви хочете віддячити за ті відео, які є на каналі, які ви дивитесь, куди відправити донат, це є в мене на каналі, але, будь ласка, нікуди в інше, там, хто б вам там не пропонував нічого такого, там, нібито від мене, не я, не я. Не пишу нікому, не дзвоню нікому, тобто будьте уважні. Так, ну давайте. Попередження одразу йде про обстріл, ну, про північ країни, будьте уважні. Про, знаєте, воно не долітає. Я так розумію, що позбивають прифронтові землі. І попередження для столиці Київ, але знов-таки не долітає. Тож будемо мати надію, що все десь там буде збито. Так, ну давайте. Тепер все ж таки, ну, тема така про ворогів, звісно ж, нам одразу про обстріли сказали. Так, ну що ж, про ворогів все ж таки. Для когось з вас вам треба зробити висновки про людину, яка час від часу повертається до вас у спілкуванні. Це може бути хтось з родичів, може бути хтось, ну, нібито близькі друзі. Ви вже, ну, може, принаймні хоча б один раз ставили собі питання, що це я так себе почуваю якось не так після спілкування з людиною. Може, і не один раз помічали таку ситуацію, коли людина піде вже, а у вас щось, якісь негаразди починаються. Робіть висновки і там вже як хочете, але не пускайте навіть на порог таку людину. Для когось це може бути тема, коли ви у стосунках з чоловіком, який Угу. Ну, мені тут жінка за його спиною показана, але це може бути хто завгодно для нього. Не обов'язково, що це якась там його пасія. Це може бути і родичка якась, яка не хоче ваших стосунків. Дивіться самі, що вам з цим робити, бо не буду казати, що тільки тікайте. Це може бути така ситуація, коли вам треба буде звернутися до фахівця, який почистить все і поставить вам захист. Але це потрібно шукати людину по відгуках людей, реальних людей, а не так, що ви відкриваєте в інтернеті і першу ліпшу, і нібито і відгуки написані, але ви не знаєте, то справжні люди чи ну, фейкові. Тож будьте уважні. Так, далі показана ситуація: це чоловік або водного знаку зодіаку, але не обов'язково, просто є на це натяк. Ну, якщо водного знаку зодіаку, то рак, скорпіон, риби, але кажу ж, не обов'язково. Літери С, В, В англійська показана. Угу. І літера. Угу. Знаєте, цікаво показано, якщо дивиться жінка, і ви розумієте, про кого йдеться мова, ви як, ну, я б сказала, як янгол-охоронець для цього чоловіка. Бо напади йдуть на нього, а він поряд з вами очищується. Літера Н ще сюди, і літера Т, Т англійська. Ну, Т може бути яка завгодно, але є вказівка на те, що вона англійська більш за все. Так, далі. Все ж таки, чоловік, який має родинку на лівій щоці, таку помітну, ну, таку симпатичну, вона його прикрашає, ця родинка. Любить носити головні, ну, капелюхи, шапки, оця вся тема, щоб на голові щось було. Більш за все мені показаний чоловік, який або голить голову, або дуже коротка стрижка, ну така, знаєте, ну дуже коротка.
І показана тема з цим чоловіком. Дивіться, у нього колишні якісь. От тут він знає людей і вже, знаєте, не те, щоб там не один рік, а тут кілька десятків років знає. 20-30 років може знати людей, які в обличчя посміхаються. Але тут така ненависть іде, тут таке бажання його. Там показані двоє людей, чоловік та жінка. Чоловік, він такий більш, ну от, усміхнений, а жінка зла. От просто зла. І вона, ненависть від неї йде до цього чоловіка. І знаєте, для когось з вас скажу так, ви не знаєте цих людей, ви нещодавно з цим чоловіком. Ну, наприклад, ви можете бути поряд з ним останні там до 5 років. Так мені показано. І він вас не знайомив з ними, але міг розповідати про цих людей. Ну, бачитись з ними не бажано, хоча тут якась є тема, через яку він все ж таки час від часу бачиться з цими людьми. Ви його очищуєте своєю енергетикою. Чи це для вас якось погано, не показано таке. Значить, вас воно не чіпляє. Негатив йде в його бік. А ви просто от як людина, яка поряд з якою він очищується. І як це відбувається, показано, що ви йому такий заряд бадьорості даєте, що це як переродження енергії в ньому. Угу. Далі. Так, ось тут засмучена жінка показана. І на ногах пути. І закриті дороги в особисте життя. Треба шукати фахівця, який буде знімати це.
Показана людина, яка або робила, або замовляла цю роботу. І показано, що через людину, яка на автівці їздить, якась темного кольору машина. І от це, знаєте, як не пустити когось з вас до цього чоловіка на автівці, щоб не були у вас спільні дороги з ним. Якщо ви будете шукати фахівця і знімати все це, показано, що ви доволі швидко відродитесь в цій ситуації. Знову ж таки, шукайте реальну людину, яка реально працює з людьми, чистить їх, і ви знаєте, що є дійсно от результати після тих чисток. Не несіть гроші аби кому. Так, ось тут. Тут такий ворог, такий, знаєте, от тут просто якийсь чоловік не хоче відпускати від себе жінку. От і все. Оце вся ворожнеча від нього. Бо дивіться, він тут має почуття до цієї жінки, і, звісно ж, йому не хочеться її відпускати нікуди. І все, що він робить, це просто, ну, це просто жінкою сприймається так, що ніби це ворог. Він не ворог вам. Він просто, вибачте, я не хочу нікого образити, це просто от фраза, яка йде. Він дурний, бо закоханий. Ну, поведінка його дурна, дії його дурні, але, ну, насправді він доволі розумний чоловік. Просто от те, як з вами він поводиться, таке воно по-дурному. Але, знаєте, він ладен вас і на руках носити. От мені тут показують ситуацію, в якій він, знаєте, мрія цього чоловіка, щоб між вами владнались стосунки, щоб все було врівноважено. От і все. Тобто не дуже то він вам і ворог. І чи у вас були стосунки, чи вони у вас ще донині є, але він так буде намагатись їх продовжувати, ці стосунки, що просто докладатиме таких чималих зусиль.
Так. Плутають дороги. Тут не одна така ситуація. Плутають дороги. Але тут не дуже така, щоб і робота показана, таке щось, знаєте, в кухні на колінці. Тут звичайні чистки на сіль. Є на каналі в шорцах, пошукайте, як почистити себе соллю. Це можна самотужки вичистити. Підлабузників від себе женіть. Бо, вітаючись з вами, дуже вам так, знаєте, в обличчя посміхаються, такі ж латні, просто, такі гарні люди. І таким чином з вас енергію крадуть. Ви, як те ескімо, починаєте танути, а не треба. Лестощі, вони, це погане. Це не треба слухати, це треба обірвати одразу. Що так, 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 давайте далі не будемо. Бо так дуже-дуже крадуть енергію через лестощі, так, щоб ви собі розуміли. Заздрісників у вас, ну багато, але ж в кого їх нема. Так, 5-9. Так, 5-9, і що? І буде розмова з чоловіком, і будете радіти, бо будуть значні якісь зміни. Взагалі-то вони у чоловіка будуть, але це і вас торкається. Бо його добрі, гарні зміни, це і для вас дуже добре. Є чоловік, який дуже багато думає про побачення з вами. І з якимсь, ну, з кимсь тут, з якимсь іншим чоловіком дуже багато про це розмовляє.
Весь час йому якось як нагадує, що ви для нього номер один, що ви споріднена душа, що з вами дуже легко, приємно спілкуватись. Ну, от просто, знаєте, <laughs> ще змучив його своїми балачками про вас. Що той вже думає, ну і відьма, ну і приворожила, нічого ви тут такого не робили. Але <laughs> ну, він просто бачить, який він закоханий. І думає, що ніколи його таким і не бачив то насправді. І тому і впевнений, що ви відьма, що ви приворожили. Ні, тут він і не ворог вам, він просто, це може бути навіть така ситуація, коли вас насправді не бачив ніколи, тільки чув розповіді свого друга чи родича. І так, знаєте, робить собі висновки, але вони нічим не підтверджені. Далі. Так. Так, ось тут робота соціуму показана людина, яка, ну, з чимсь до вас, там квітка, щось там, ну, сюрприз. Давайте так, просто з якимсь сюрпризом. Отут брудноту відчуваю, мені аж позіхати дуже хочеться, бо там щось брудне в тому дарунку буде, краще б його й не брати до рук. Угу. Якщо розумієте, ну, бувають такі ситуації, що ви не можете не взяти в руки, одразу промовляєте, беру те, що бачу, а що не бачу, залиш собі. От поки ви там тягнете руки до того, що вам там дарують, промовили собі таку фразу і берете. А потім сіллю мийте руки. Ну і сам дарунок, звісно, його краще б за все прибрати, не користуватись. Ну, там вже дивіться, це не так, що дівчата, хлопці, це не так, що <laughs> всім повикидати все, що вам найближчим часом будуть дарувати. Тут давайте так, для кого це? Дев'ятка важлива у вашому житті, тобто це може бути, ви народились або в дев'ятому місяці, або 9 числа.
Це може бути остання цифра в рік народження, тобто будь-яка, але остання 9. 6 так само, все, що промовила про шістку. Теж, і що тут ще? А й все. Хіба що ще трієчка. Все те ж саме. Але трійка в мене так, знаєте, от 50 на 50. А це якщо хоч щось у вас збігається, там дев'ятка, шістка, да, має до вас значення, і ще й трійка до якоїсь з цих цифр може бути. Угу. Не вийде в людини ця робота, бо ви вже попереджені, і ви, я так розумію, що навіть і до рук не візьмете, а потім там вже чимсь берете, там бумагою, там тканиною якоюсь, там вже дивіться, як у вас буде виходити. Краще за все або спалити от на землі і присипати землею, або якщо нема у вас можливості палити, хоча б на землю цю річ і залишаєте. Земля все нейтралізує. Але і віддячте землі, ну, щось там покладіть, ну, з подякою. Там, ну, може, там шматочок цукру, може, це буде, ну, там, хлібчик, може, щось, що у вас там буде, що ви зможете, чим можете віддячити. Так, далі. Це я розповіла. Так. Так, ну там, де бачу повтор, я його не буду озвучувати. От заздрісників багато. Від заздростів то сіллю чисться і все буде гаразд. Сіль таке знімає. Угу.
Ні, не бачу. Додаткової інформації я тут не бачу. Я просто не маю ж сенсу одне і те саме вам казати. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій. Не лякайтесь, якщо щось там таке собі почули і так собі вагаєтесь, щось збігається, щось не збігається. Скоріш за все, це для когось іншого інформація. Все, на цьому всім гарного дня. Побачимось, всім пока.